За цей час, коли ми можемо бути на служінні. Разом з вами хочу сьогодні говорити на таку важливу тему. Вона звучить так: що ми маємо у Христі Ісусі. І ви знаєте, останнім часом багато молюся за те, щоб Бог давав розуміння і відкривав моє особисте серце, щоб ці слова, вони не просто звучали в моєму житті. Наприклад, ви знаєте, багато хто з нас, ну, вже багато років віруючий. Особисто я, наприклад, аж дивуюся, собі проаналізував, двадцять років свого життя я вже віруючий. І ви знаєте, незалежно від того, чи це два роки, чи п'ять років, чи сім, чи десять, чи двадцять, і, можливо, більше років людина віруюча, коли ми собі задаємо питання, а хто для мене сьогодні Христос? І якщо б я вам в зал задав питання, кожен би сказав Спаситель, кращий друг, утішитель. Звичайно, щоб це стандартні відповіді було, були. Друзі, якщо глибоко, серйозно задуматися, на сьогоднішньому етапі, сьогодні, через двадцять чи п'ять чи один рік мого увірування, хто для мене сьогодні Христос? Сьогодні ми будемо, можливо, трошки нестандартна проповідь, це буде багато текстів і невеликі коментарі, але, але важливі. Але важливі. Ця тема, з одної сторони, можливо, проста, банальна, але з іншої сторони, вона дуже глибока і фундаментальна в нашому житті. Тому давайте ми будемо уважними і, можливо, це будуть стандартні тексти, але давайте їх пропускати через свій внутрішній світ і аналізувати своє життя, що сьогодні я маю в Ісусі Христі. Тож почнемо з того, я хочу зачитати текст, це послання Єфесян, перший розділ з п'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Тут закладена думка, наскільки важливо нам розширяти свій світогляд, коли ми говоримо за пізнання Христа, щоб Бог відкривав очі серця. Тому що я особисто молюся за це, щоб Бог відкривав очі мого серця. Це важливо. І давайте ми зачитаємо ці тексти. Єфесян, перший розділ з п'ятнадцятого по двадцять третій вірші читаємо. Апостол Павло говорить Єфесянам: «Тому і я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати. І в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітлив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив в Ісусі Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все впокорив він під ноги йому. І його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіла, повня того, що все всім наповняє. Якщо би ми відкрили Єфесян перший розділ, буквально в першому вірші, він називає єфесян вірними та святими. Друзі, це важливо, апостол Павло вірними і святими називає цих людей. Тобто ми бачимо, що все послання, взагалі це послання позитивне, але він е, називає вірними і святими перше, і далі ми п'ятнадцятий вірш уже читаємо, що він каже, я прочув про вашу віру. Тобто навіть слухи вже ходили. Ті люди, які приходили до Єфесян, і апостол їх посилав, апостол Павло їх посилав, вони приходили і звістку говорили добрі слова, що єфесяни прогресують від, е, в вірі. І дивіться, і про любов до всіх святих, і це, напевно, якась неабияка, незвичайна була ситуація. Тобто це було явно видно. Тобто ми можемо сказати, що єфесяни були живими, ревними та продуктивними. Але далі автор цікаві речі говорить, незалежно від того, в якому стані знаходимося ми сьогодні. Чи так, як єфесяни, вони ревні, вони служать, про них всі чують і вони люблять один одного. Чи, можливо, в нас якийсь іде спад, і ми, можливо, не в такому зараз стані. Але незалежно від стану, дивіться, він каже, я в молитвах своїх згадую. І що саме він згадує? Щоб Бог дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Дух премудрості та відкриття. Ви знаєте, багато текстів, які говорять про те, що ну, нам треба, щоб наші очі були відкриті. Знаєте, в, в об'явленні третій розділ, в посланні Лаодикійській церкві, пам'ятаєте, що там говориться? Я раджу тобі мазю помазати очі, щоб ти бачив, щоб очі були відкриті. І це важливо. І навіть пам'ятаєте, коли Христос е, уже воскресший ішов з учнями, учні йшли в Емаус, і Христос до них під'єднався. Що Він зробив? Він відкрив очі для розуміння Писання. Тобто це важливі речі, незалежно від часу. Ми бачимо один час, коли Христос після свого воскресіння з'явився учням. Це важливо, щоб очі серця були відкриті. Ми бачили Писання, ми розуміли Бога. І Лаодикія не найкращий, можливо, найгірший стан. І він говорить, що помаж очі, щоб ти бачив. Друзі, як важливо, щоб очі серця були відкриті. Далі він говорить, Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає. До якої надії, друзі? Величезна надія на Бога, який дарує нам вічне життя. Далі рухаємося. Яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Яка безмірна велич Його сили в нас, друзі? У, у нас Бог має величезну силу. І ви знаєте, часто наш страх або наші певні стереотипи, можливо, невдалий який досвід в нашому житті, е, лінь, можливо, вони не дають Богові проявитися в нашому житті в повній мірі. Апостол Павло багато говорить за те, щоб ми не лінувалися. І навіть свої ревності до Бога ми не лінувалися. Друзі. Лінь часто є е, тією перепоною, яку ми не можемо подолати. Також дуже часто гнітить наш негативний якийсь досвід в житті, коли ми пробували один, два, три рази, і це нас не вдалося, щось ми хотіли, пробивалися, але не вийшло. І в нас якийсь певний упадок, друзі. Але у Бога величезна сила, яка може через нас е, проявлятися. Я хотів би звернути увагу на двадцять другий вірш. Все впокорив він під ноги йому, тобто Христу, і дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. Цей вірш говорить про нашу єдність з Христом, друзі. Бог так зробив, що Христос є головою, а ми є його тілом. Ми нерозривні, друзі. І це величезне благословіння, яке ми маємо, це наша єдність з Ісусом Христом. І все це ми маємо в Ісусі Христі. Це благословення Боже. Тобто ми маємо непроривний зв'язок з Христом. Далі хотів би говорити, прочитати інший текст, він записаний в Галатів, перший розділ, четвертий вірш. Що зробив Христос? Що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога і Отця нашого. І що зробив Христос? Він віддав самого себе. Він не послав когось найвірнішого, якогось слугу, чи знайомого, чи ще когось. Він сам пішов і це зробив. Е, самим собою. І на що хочу звернути увагу, не зважавши на їхні провини. Друзі, давайте задумаємося на, над серйозністю цих слів, не зважавши на їх провини. І ви знаєте, коли я підставив м, до цих слів своє ім'я, він якось по-іншому заграв цей вірш, не зважаючи на гріхи Романа.
На гріхи і провини Романа, Романа Меші. І я так подумав, не, він не зважив на мої гріхи. Ви знаєте, дуже часто сам собі не можеш пробачити, ну як так міг на простих речах? Як так вийшло? І ти себе докоряєш і розумієш, просто на простих слабких речах десь впав. Ми себе докоряємо. Це дуже часто важить, і навіть через роки бувають деякі помилки нас важать, а особливо гріхи нас важать. І ми звертаємо на це увагу. Подивіться, Христос у своїй величезній любові. Він не зважав на ті помилки. Друзі, взагалому, якщо би уявити своє життя і кількість гріхів, які ми зробили, Христос подивився, і Він не зважив. Він дивився на наше серце. І Він дивився на нас самих, і Він дуже сильно нас полюбив, не зважавши на їхні провини, на наші, на мої особисто провини. І поклав у нас слово примирення. Дуже важливий текст. І поклав у нас слово примирення. У кожній людині є оце слово примирення. Що це за слово примирення? Бог хоче помиритися з тобою. І Христос все зробив для того, щоб Бог, протягуючи свою руку, міг взяти людину. І тільки від людини залежить рішення. Я хочу помиритися з Богом. Оце слово примирення є в кожної людини. Бог його поклав. І далі текст говорить, оце ми як посли замість Христа. І апостол Павло є той провідник цього слова, слова примирення, слова Євангелія за кожну людину. І він говорить, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Ось це слово примирення. Примиріться з Богом. Наскільки це важливо, вкладене слово Бога використати, проявити і навернутися до Бога. І все це ми маємо в Ісусі Христі, тому що Він примирив із самим собою. Тобто Бог через Ісуса Христа примирив нас із собою. Читаємо Єфесян, перший розділ, з сьомого по чотирнадцятий вірші. Що ми маємо в Ісусі Христі? Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. У нім, що в нім стали спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить заради волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялись на Христа. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави.
Саме найперше звертаємо увагу на сьомий вірш. Маємо відкуплення кров'ю Його. Тобто Христу довелося пролити свою кров для того, щоб викупити нас. Маємо прощення провин, те, про що ми вже говорили. Тобто Христос простив і не звернув уваги на наші провини через багатство своєї благодаті. Восьмий вірш. Яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. Звертаємо увагу на слово премудрості і розважності. Тобто той план, який Бог складав, він був премудрий. Тобто кожна деталь була продумана. Все це складалося дуже уважно, ретельно і е, слово розважність. Е, ви знаєте, Бог дивився і бачив всі недоліки людей, бачив, що багато людей відвернуться від нього, бачив приниження, як будуть принижувати Христа. Він все це розумів і він зважував все це на вагах. Але він розважив і вирішив, я все одно буду реалізовувати цей план. Це не було якимось спонтанним рішенням. О, давай отак зробимо, або давай отак. Ні. Це був продуманий, розважений план, зважено всі за і проти, і було прийнято рішення. Об'явивши нам таємницю волі своєї, дев'ятий вірш. Ви знаєте, багатьма способами євреїв е, починається послання, багатьма способами Бог звертався до людей. І часто це в давнину було через пророків, далі через Ісуса Христа, але Бог простукувався до людей багатьма способами. І Бог об'являє таємницю волі своєї. Він не залишив це десь закрите в закромах, Він відкрито говорить. Ми перед цим читали, що слово це примирення в нас, в кожній людині вкладено. І Бог об'являє свою таємницю. Далі, десятий, виповнення часів. Тобто є певний час, і це все вкладено в Божому плані. Як це все повинно реалізуватися? І це було реалізовано через те, що Христос прийшов на цю землю і постраждав, і викупив кожного з нас. Прийшов в цей час, і Він усе об'єднує в Ісусі Христі, що на небі, що на землі. І одинадцятий вірш е, дивовижний. Що ми маємо в Ісусі Христі? В нім ми стали спадкоємцями. Хто такі спадкоємці? Це ті, хто найближчі родичі, які вспадковують спадок. Друзі, подивіться, яке благословіння ми маємо. Бог залишає спадок для кожного з нас. І це не щось заслужене, те, що ми заробляли, складували, там, трудилися і, і досягнули. Ні, це просто Бог так захотів. Він подарував нам спадок, і ми тепер спадкоємці, ті, хто отримують незаслужене.
Що таке спадок? Це батьки трудилися, заробляли, чогось досягли, щось у них є залишити, і вони залишають для своїх дітей. А діти нічого для цього не зробили, вони просто отримують це як належне, тому що їм це довірив батько. І тринадцятий, чотирнадцятий вірші говорять, що Богові і цього було ще замало для людей. Він каже, я не просто це зроблю, я ще й вам дам задаток Духа Святого. Задаток – це той залог, що я доведу справу до кінця. Тобто частинка у нас є сьогодні, яка нам допомагає, яка нас веде. І це є завдаток і впевненість того, що Бог вже зробив частину своєї роботи. І те, що Він пообіцяв, це буде зроблено і доведено до кінця. Продовження теми усиновлення або спадкоємства, текст Єфесян, перший розділ, четвертий, п'ятий вірші. Так як вибрав у ньому він нас перше заложен світу. Тобто це було в плані Бога ще до того, як він творив світ. І він вибрав кожного з нас в Ісусі Христі, щоб були ми перед Ним святі і непорочні, у любові призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням своєї волі. Звертаю увагу на святі і непорочні. Друзі, знову я зупинився на цьому тексті, хто святий і непорочний? Я? Уявіть собі, Бог на мене дивиться, як на святого і непорочного. Я собі задаю питання, Боже, з моїм, з моїм язиком, з моїми поступками. І ти називаєш мене святим і непорочним, друзі. Подивіться, яка величезна благодать. Та ми, бува, перед людьми стоїмо і розуміємо, що десь там не так сказав, не там подивився, там десь е, якось непорозуміння, не зрозуміло один одного. Навіть перед людьми бува часто незручно, друзі. Не говорячи вже перед Богом. А Бог каже, святі і непорочні нас називає. Друзі, це все зробив Христос. Уявіть собі, яке величезне благословення. Бог просто не зважає на наші помилки. Ми перед Ним святі і непорочні. І все це не наша заслуга. Це Христос омив, очистив і поставив перед Богом святим і непорочним. І тільки через Ісуса Христа ми це маємо. Щоб усиновити себе, усиновити для себе Ісусом Христом. Ще один текст е- дивовижний. Єфесян, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отже, ви не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Я звернув увагу на слово «домашнє для Бога». Е, уявляємо собі, що таке домашня атмосфера. Абсолютно хочу сказати, що про нормальну сім'ю, про здраві взаємовідносини хочеться зараз сказати і привести приклад, що таке домашнє ми для Бога, що таке домашня атмосфера. Да? Це коли вдома батько, Це коли спокій, коли навколо граються діти, вони не бояться. Вони спокійні, батько поряд. Вони можуть гратися з ними, вони можуть йому задавати всілякі питання, вони навіть на голову можуть залізти, вони можуть гратися, вони що завгодно можуть зробити. Це батько, це прекрасна атмосфера, це домашня атмосфера. Тут немає ніякого страху, переживання, тут немає такого, що хтось там соромиться підійти до батька. Ні, цього немає. Це прекрасна домашня атмосфера, друзі. Це те, що ми маємо в Бозі. Ми домашні для Бога. Ми вже не якісь чужі і далекі, що десь там вікна підглядуємо, о, яка прекрасна атмосфера, і ми б хотіли бути в цій атмосфері. Ми вже там, друзі, завдяки Ісусу Христу, тому що Христос це зробив. Ми тепер домашні для Бога, тому що Він примирив нас із Богом. Ви знаєте, це батько, який може там десь вийти е, з будинку, поїхати на роботу, там він якийсь керівник, поважна людина, там він має вплив, там, можливо, бояться його люди. Там у його є підлеглі, там зовсім інша атмосфера. Там бояться його, тому що це впливова, серйозна людина, але вдома це зовсім інша картина, друзі. І ми маємо величезну честь і благословіння бути домашніми для Бога. В прекрасній атмосфері, друзі. І в такій атмосфері ми можемо приходити до Бога з любим питанням, в любий час. І це величезне благословіння для нас. І це все зробив Христос. Далі хочу зачитати текст, і це просто, знаєте, молитва благання. Я б хотів би, щоб ми не забували цей текст, і ми молилися про це постійно. Єфесян, третій розділ, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Щоб він дав за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому. Друзі, тільки задумайтесь над цим віршем. За багатством слави своєї зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Щоби Бог зміцнявся в нас. Так хочеться сказати, друзі, хочеться вкорінятися, зміцнятися, збагачуватися Христом кожного дня. Для чого це нам потрібно, друзі? Для того, щоб наша ревність не падала. Для того, щоб ми продуктивними були, для того, щоб нам хотілося просто служити Богові, для того, щоб результативним наше було життя, якщо ми більше пізнаємо Христа. Це нас надихає, окриляє, ми рухаємося далі. І Богу приємно нас використовувати. Тому давайте молитися за це, щоб ми більше і більше зміцнялися в чоловіку внутрішнім. сімнадцятий вірш. Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані. Друзі, закорінятися і основуватися в любові. Змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою, друзі. Чомусь разом з усіма святими так сподобалося Богові помістити нас всіх в церкву, таких недосконалих, таких, можливо, десь там своїми плямами і помилками, але отакими всі. Чомусь Богові так сподобалось, каже, саме в церкві. Разом з усіма святими ви повинні зростати.
Зміцнятися. Всяке буває в церкві, да? Але чомусь Бог сказав так. І тут ми повинні пізнавати і глибину, і ширину, і вишину, і це важливо, щоб пізнавати Христову любов. Вона перевищує всякі знання, але, друзі, от так от, щоб ми всі змогли розуміти. Хочеться ширше і більше пізнавати Божу любов. Ще один цікавий текст хочу зачитати, і, можливо, це останній текст в зв'язку з часом, і сказати приклад до цього тексту. Колосян, другий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. «І вас, що мертві були в гріхах», знову звертаємо увагу, якими ми були, мертві в гріхах. Нікому, звичайно, не хотілося б там возитися з мертвим тілом. Це неприємно насправді. Але Бог сказав, я буду возитися. І що я зроблю? Я воскрешу. І це нам величезне благословіння. Бог каже, що я Христа воскресив. І багато людей хотіли, протистояли цьому, знаєте, і лукавий, і вся система працювала проти того, щоб е, ніхто не хотів, знаєте, щоб Христос досягнув успіху. Точно сатана не хотів, точно люди не хотіли, все працювало проти того, щоб знищити цю систему. Але Бог, написано, в своїй великій, своєю великою силою воскресив Ісуса Христа. Розумієте? І це благословіння кожному з нас, що нічого не може поламати Божих планів. Точно так само, як і в нашому житті, друзі, лукавий хоче поламати наше життя. Однозначно, поламати все наше життя. Якщо би подивитися на книгу Іова, чудова ілюстрація цілей лукавого. І далі апостол Павло каже, нам відомі плани сатани. Абсолютно відомі. Хорошого нічого немає. В житті Іова як відбулося? Просто розламати все життя вщент. І мало того, що навколо все зламати, торкнутися тіла і ще й хотів душу його погубити. Тільки одне його зупиняло, коли Бог йому сказав, ні, не трогай. А за, зато ми бачимо цілі і наміри. Якщо він концентрується, він просто нищить все навколо. Це його така ціль. Просто знищити все, друзі. Е, тому Бог каже, я хочу потурбуватися про вас. Ви і вас, що мертві були в гріхах, там не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ви знаєте, звертаю увагу на знищивши рукописання на нас, яке було проти нас.
І, можливо, це черговий текст там такий, знаєте, можна прочитати, але давайте спробуємо проілюструвати. Не дай Боже, десь комусь із нас там опинитися на лавці, коли нас судять, але такий суд кожній людині доведеться пережити, коли вони будуть на лавці підсудних і, і Бог буде судити кожну людину. Але давайте цю ілюстрацію візьмемо для себе. Коли людина сидить на цій лавці і вона знає, що вона винувата, і всі докази говорять про те, що е, ця людина винувата. І от суддя повинен винести вирок, і людина сидить, і вона розуміє, що ні вправо, ні вліво неможливо рухатись, тому що людина винувата. І ця людина сидить на лавці і розуміє, я винуватий. І немає на що надіятись просто. Зараз прозвучить вирок, і вирок буде у не в ту сторону, що хотілося б. От про що нам говорить цей текст. Але Христос знищив ці рукописання. І знаєте, в останній момент піднімається суддя, а в нього немає що зачитати. Всі уліки, все знищено, немає нічого. І тут повинні людину сказати, що вона винна, і людина повинна потерпіти або взяти покарання. А суддя каже, немає ніяких улік, немає на що опиратись, немає ніяких фактів. Все знищено. Христос усе знищив. І суддя оголошує, ця людина вільна. Друзі, ось що зробив Христос. Але ми всі самі знаємо, що дуже багато помилок. По факту ми винуваті. І тільки завдяки тому, що Христос взяв і прибив їх на хресті. Це все рукописання, цей наказ, який говорив про те, що нас треба засудити. Він його знищив, прибив на хресті, це не має ніякої ваги. Ми оправдані перед Богом. І, як я вже казав, святі і непорочні перед Богом. Так на нас сьогодні дивиться Бог. Слава Ісусу Христу за те, що Він це зробив. Давайте ми станемо і помолимося. Господи, Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який зробив для нас величезну роботу, який за нас постраждав на хресті, пролив кров, омив, очистив кожного з нас. Ми тепер в Твоїх очах, Господи, чисті й непорочні, це Твоє благословення. Ти нас назвав домашніми, Ти нас назвав своїми, і це величезне благословіння на кожного, для кожного з нас. Благослови нас завжди пам'ятати про те, що Ти зробив для нас, благослови нас виростати, щоб наші очі духовні були завжди відкриті, ми розуміли це в повній мірі, щоб наші очі відкривалися, і ми розуміли, що Ти зробив для нас. Не просто розумом, а своїм серцем, своїм внутрішнім світом розуміли, Господи, кожного дня, хто Ти є для нас сьогодні, що Ти спас нас від вічного пекла, Господи. Допоможи бути вдячним Тобі, допоможи розвиватися, зростати в вірі, любити Тебе всім своїм серцем.
І бути вдячним Тобі, Господи, Ти величезні благословіння дав нам. І ми це сьогодні читаємо в Твоєму Слові. Слава Тобі за це. Хвала Тобі за це. Вічний Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.